Ріж! А ви де? Перший білий! Не чують, напевно. Ну зараз підійде. Чуєш мене? Перший білий. Білий гриб. Сьогодні, друзі, 23 травня 24 року. Ви бачите, тільки зайшли в ліс, і як він нас зустрічає. Вже є трутовичок сірчано-жовтий. До речі, він тут не один. О як. Супер. Вітаю, друзі. Ось так нас зустрів сьогодні ліс. Дуже гарно. Два грибочка, два трутовичка сірчано-жовтих вже є. Походимо сьогодні, подивимося. У нас новина погана, то що не було дощечку. Ну, все рівно, будемо чекати, будемо їздити. Ну, як завжди, все будемо вам показувати. Ну що, друзі, так і сьогодні підемо, пошукаємо. Два грибочка, повторюсь, у нас вже є. Ну, а що знайдемо далі, все побачите. Айда. Які молодесенькі, м'якенькі такі, друзі. Ой-ой-ой. О, який. А, запах! Ну то просто супер. Ось ще маленький кусочок. І ще маленький. Так, це з цього місця. І зараз ще підемо на інше. О як. Вони дуже смачні, коли ось такі молоді. О! Ой-ой-ой. А! Бачите як. О. Так, ну цього чіпати не будемо. Нехай собі підростає. Так. Мої вже кудись удрапали. Іріша, веде? А, чую і бачу. Ну, зараз. Зараз доженемо їх. Ну що у вас, нічого тут? Ага. Ну, друзі, поясню, ми зараз знаходимося на горбі. Ми просто знали, що тут є грибниця трутовичків, сірчано-жовтих, запах такий, ой. От. Але тут дуже сухо. Навряд чи ми щось здесь знайдемо ще. Тому підемо зараз вниз. Тут ярочки є і там більш вологі є. Там мох є по краях доріг от таких от, ну, лісових. От. І подивимося там що.
Птахи співають. Гарно так. Да?
Угу.
Так, банда, пішли. Ці місця, друзі, ну десь. Жекері, ходь сюди.
Більба!
Ці місця, друзі, знаходяться, ну десь <laughs> от неслухняний, з пів кілометра. Так що думаю, що швидко доберемося. Ви бачите, які, ну не знаю, камера передає чи ні. Ну такий схил крутезний. От ми там і будемо шукати. О, як гарно, да, співають.
Ага, то ще так такий аромат.
О, ну. Да, і аромат такий, друзі, в лісі. От про що я говорив. Отак от, бачите, де мох, ну тільки не тут, а нижче. Є шанси, що ми щось знайдемо. Тільки вимкнув камеру, друзі, це що? Дощовик. Ось так. Ну такий вже підсохший. Але, напевно, цього року. Уважно, Іріша, дивись, бо якщо маленький, то важко буде побачити. Чим нижче, друзі, спускаємося, прохолодніше, да? Тут.
Ага.
Тепер. А воно і кабани щось рили, бач?
Та в цьому році дуже багато цих кабаніх
Да, щось. Ну,
місць знаходимо, там, де і не знаходили ніколи.
запрет на полювання, да, тому і дикого звіра багато розвелося.
Ага.
Тут, друзі, відчувається ж, знаєте, так, прохолода така, мох вологий. Ну, лісовичок, боровичок, де ти ховаєш грибочки? А собаки бігають, носяться. А ось, друзі, і виногорода є. Зараз покажу. Ось. Одна сироїжка. Ось друга. Бачите? Не помилявся. Ось так. А, красунчики, да?
Ага.
Бачите, які.
Треба откопувати їх прям. Що дуже, дуже лісовичок в цьому році важко віддає грибочки.
І ось До наших трутовичків.
Підемо шукати далі. Небагато, друзі, але вже не без грибів. Да?
Угу. Вже посмакуємо ввечері.
Та обов'язково ввечері посмакуємо. Коли, друзі, отак от по лісу ходиш і ще й знаходиш грибочки, такий настрій. О, вже якісь болотяки знайшли.
Іди сюди. Іди сюди.
Супер.
Як Марта, іди сюди.
Пішли, пішли. Більба. Жеки, пішли. Пішли, Жека. Ходимо, друзі, десь вже півгодини от по цих ярочках, схилах. Вверх, вниз, вверх, вниз. Більш поки що нічого. Тільки хруст листів від такої спеки. Вирішили з Рішею, ось бачите, піднятися на горб і походити от по схилах. А там поле далі йде. Ну, з краєчку ліса. Бо зараз дуже часто зустрічаються гриби саме з краєчку ліса. Або на тропках, от як ми голубінку знайшли. Що ти там знайшла? А ну, що це? Ладно, я зірву, друзі, бо самому цікаво, що це.
Схоже на
Ну, а козленка, да, схожий.
козльона такий, ага.
Але такий підсохший.
Старенький вже.
Ну, да. Ну, то, що не знаємо, не збираємо, друзі. Але запах, а ну. Запах грибний, але ж якийсь специфічний такий. Отдаленно чимось якусь оселедець якийсь згадує.
То не ті, що то, як вони називаються, що з оселедцем.
Ні-ні-ні. Ті пізніше йдуть, і вони. Хоча я не знаю.
А зараз все пізніше, але все.
Да-да-да, ну не знаю. І він, бачите, потріскався, шляпка розкрилася і може бути і вони. Не пам'ятаю, як їх назва, але Що там в тебе за знахідка? А ну. О, мухомор, Гріша.
Ото.
Сіро-рожевий, бачиш? Вон.
Ага.
<laughs> Ось так, друзі. Це вже четвертий, п'ятий даже від грибочків. Включає дощовик. Ось так. Гарно, гарно сьогодні. Грибна прогулянка. Небагато грибів, але знаєте як. Для настрою багато і не треба. Друзі, здалечку, от я дивлюсь зараз. Таке враження, що біленький. Та не може бути. Ану. Ану. Невже перший білий? Друзі, білий. Іріша! Іріша! Опа, де вони? Іріш! А ви де? Перший білий! Не чують, напевно. Ну зараз підійде. Чуєш мене? Перший білий. Білий гриб.
Буде того не може.
Друзі, все, перший білий гриб 23 травня 24 року. Нарешті ми його знайшли. Оно, бачиш, подивись. Ось він. О.
Ти ба, я біля нього пройшла і не побачила.
Ось так так.
Ай-яй-яй.
Бачите, друзі, не помилялися з краєчку ліса. Ну тут сонечко є, мох є. І ось він тут і вирос. Та, друзі, ось так. Перший біленький. Походили, друзі, ми ще трошки, нічого більше не знайшли. От, але такий настрій, ну то капець. Першого білого знайшли. Завтра, до речі, поїдемо по лисички. Ось так, друзі, ну, 23 травня 24 року, Франківщина. Білі пішли. Зараз вам ще раз покажу наш грибний улов. Ось, бачите, один білий, мухомор сіро-рожевий, дві сироїжки, голубінки і трутовичок сірчано-жовтий. Ось такий наш сьогоднішній грибний улов. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.